Їхні хрін та гірчицю знають не лише в Україні, а й за її межами, розповідає Суспільному комерційний директор однієї з вінницьких харчових фабрик Сергій Семенюк.
Загалом, так, попередньо ми спілкуємося з нашими фермерами.
Експортувати тут почали десять років тому. Зараз в рази розширили як асортимент, так і перелік країн, куди постачають продукцію.
Еще туда, там еще один процесс есть. Експортуємо до таких країн, як Молдова, Польща, Литва, невеликі кількості це є Канада, Ізраїль, Сполучені Штати Америки, деякі африканські країни. Оскільки наразі ринок України дуже важкий, це впливи військової агресії нашого недружнього сусіда, і тому підприємству потрібно експортоорієнтовуватися.
Щоб вийти на міжнародний ринок, довелося адаптовувати рецептури до смаків різних країн, каже Семенюк.
Наприклад, в африканські країни ми експортуємо горчицю діжонську, і з нашими партнерами ми поспілкувалися, дали свої зразки, вони кажуть, нам потрібно там трошечки змінити смакові властивості. Ми зробили під їх смакові властивості той продукт, який заходить на їхньому ринку, і таким чином ми зараз вдало експортуємо також до африканських країн і розвиваємо європейські.
За три роки повномасштабного вторгнення, каже Семенюк, продажі за кордон збільшили втричі. Вихід саме на ринки Євросоюзу складний через сертифікацію та дотаційність конкурентів.
З початку повномасштабного вторгнення на нашу територію ми наростили експорт приблизно з п'яти відсотків до сімнадцяти відсотків. На сьогоднішній день, це за три роки цієї війни. Далі ми розвиваємо наш експортний потенціал і виходимо на нові ринки. Ну, важко. Є дуже багато перепон, які трапляються нам на шляху до цього. Це обмежений доступ до, до цих ринків, це потужні виробники, які вкоренилися вже на ринках, наприклад, Євросоюзу.
Чверть століття на експорт працює і швейна фабрика у Калинівці, розповідає Суспільному директор підприємства Сергій Ломачевський. Сировину надають замовники, працівники фабрики відшивають продукцію. За рік в середньому тут відшивають до трьохсот тисяч одиниць товару, дев'яносто відсотків йде на експорт.
В місяць ми прошиваємо порядка двадцяти-двадцяти трьох тисяч сорочок чоловічих, блуз жіночих. І знову ж таки, основний ринок – це європейський ринок, але для розуміння ми не поставляємо власну продукцію, ми надаємо послуги. Ми, можна сказати, експортери послуг по пошиву, по виробництву готового продукту з матеріалів замовника.
З початку повномасштабного вторгнення кількість замовлень, каже Сергій Ломачевський, скоротилась на п'ятнадцять відсотків. В основному співпрацюють з німецькими компаніями.
Це корпоративний одяг, це е, чоловіча ділова сорочка, жіноча блуза офісна.
В основному це наша ніша, в якій ми намагаємось триматися.
Загалом дві тисячі двадцять четвертого Вінниччина експортувала текстилю на майже вісімнадцять мільйонів американських доларів. Це у десять разів більше, ніж роком раніше, каже начальник відділу аналітичної роботи обласного управління статистики Наталія Гаврилюк.
У нас домінуюче місце це займають продукти рослинного походження. Це в основному зернові культури, насіння та плоди олійних культур. На другому місці у нас жири та олії тваринного або рослинного походження. І третє теж вагоме місце займають готові харчові продукти. Хороший відсоток відбувся у групі товарів, такі як тканини, це одяг.
За останній рік експорт із регіону зріс на шістнадцять відсотків, а це майже триста мільйонів доларів США, каже Наталя Гаврилюк.
У двадцять четвертому році Вінниччина за обсягами експорту у нас два, майже два мільярди доларів США. І це в загальнодержавному обсязі Вінниччина займає п'ять відсотків. І серед регіонів України ми посіли четверте місце, це за містом Києвом, Дніпропетровщиною та Львівщиною.
Сьогодні продукцію з Вінниччини експортують у сто п'ятдесят країн, каже директор профільного департаменту області Ігор Цехановський. Найбільші партнери – Польща, Саудівська Аравія, Іспанія. Половина усього експорту – до країн Євросоюзу.
Наш бізнес виходить на ринки Азії, активно виходить Алжир, Оман, інші країни Південно-Тихоокеанського регіону. Якщо ми подивимось в відсотковому зростанні, то відсотки інколи складають сотні відсотків. Тобто я розумію, що це була невеличка база, да, для порівняння, але динаміка, ну, надзвичайно така позитивна. Значною мірою це пов'язано з експортом продукції птахівництва.
Вінниччина, зазначає, не лише розширює географію експорту, а й змінює його структуру, робить ставку на продукцію з доданою вартістю.
Експорт сировини – це, звісно, добре, це забезпечує відповідні надходження валюти для нашої країни, для нашої області. Однак саме переробка, вона залишає більше і більше доданої вартості у нас в країні, у нас в області. Однак кожен додатковий відсоток переробки – це ускладнює вихід на експортні ринки, тому що всім зрозуміло, що сировину хочуть мати всі, але для того, щоб експортувати продукцію з високим відсотком доданої вартості, з високим коефіцієнтом переробки, необхідно прикладати значні зусилля.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.